Light my fuse, set me on fire, striking a match on our lips, hot like June, cutting the wire, shutting the lights off in this room.
Вона офігенна. Ой, святки посеред нічого.
Don't you feel it too?
Реально, от на відосі так і виглядає.
Вгадайте, де ми?
Де ми? Що ми?
Ми, <laughs> ми як завжди, в конбіні.
Да. На що ми тут?
І зараз ми тут для того, щоб купити Ані, або Аня купить собі кейки.
А це теж чи кейк?
Може, то шоколадне?
Mm.
Ні, то інше.
Просто то що, коротше.
Можеш ще пудінг взяти.
Дивись, які кейки. Це кейки. Я буду їх зараз така та беру. Ням-ням я їх буду отак от.
Вони розміром як ці свічки.
<laughs> Точно. Зараз свічки дістану, коротше. Реально розмір свіч свіч. Ідеально. Я вважаю, що це канпеки. Так, все, гаразд. Йдемо далі. Соу. Що? Тобто ти це знімаєш, що я вирішила свої кейки на день народження поставити на картони смітника. А що поробиш? Що поробиш? Життя навчило мене бути дуже розумною. Я не бачу. А... Я... То-то-то-то-тон. Get it, get it on. Це треба хоча б підняти, воно стоїть. Не стоїть. Get it, get it on.
Єй!
Дон-дон.
Get it, get it on, get it, get it on. Задавай.
Тон-тон.
За- загадуй бажання і задавай.
Тон-тон. Зараз тон-тон-тон. Вже останні секунди пісні. Так, окей, мене не видно, мене видно, мене не видно. Де моя корона? Де шоу? Боже, ладно, окей, гаразд. Давайте задуємо свічі. О, так плачу. Занадто весело. Я зараз просто диханням від свого сміха потушу. Так, окей, що, мені сьогодні двадцять вісім. Всім дякую за вітання. Це відео вийде взимку. Все, всіх вітаю.
Бажання загадуй.
Бажання, бажання.
Окей, один, два, три. Get it, get it on, get it, get it on, ба-да-да.
Єй! Диритан!
Єй.
Дивись, воно вже проїло.
Йо-хо-хо, з вами Аня Даня і Kobaleka Настя. І ми в очікуванні на найсмачнішу картошечку фрі в Шідзуока, а може і в усій Японії, хто знає.
Єй.
Он, бачите, он, бачите, ось там роблять найкращу картошечку в Шідзуока. Ми сидимо, чекаємо своєї картошечки. І ми сидимо на вабі-сабі лавочках. Такий вайб.
Ось це найкраща картопля, яку я тут їла. І зараз Аня її буде куштувати, тому що я проїла їй всі вуха. Давай.
Да, да. Ну, мені подобається, як вона пахне. А. Ммм. Ммм.
Скажи.
Вона офігенна.
Ага, я казала, я казала, я казала.
Ммм.
Угу. У нас цілий пакет.
Ммм.
It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. You never know what's round the corner for you. We all got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let go. We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better. And we're moving on one step at a time to something better.
Ми гуляємо. Моє обличчя. А ну, виключи фонарик, виключи фонарик, виключи фонарик. На, ну, мене... А, це телефон. Це мій телефон.
Genius.
Е, да, я так думаю, чого хоч щось видно. Щось видно?
Ми шукаємо нашу дорогу кудись.
Да.
Ми не там.
Не та дорога. Хоч вийшли з лісу, це вже добре. Тепер треба дійти до людства, до цивілізації.
Розкажи, що це в тебе в пакетику.
Це картошка.
А чого ти її везеш з собою на хату?
Бо її треба викинути.
А чому ти її не викинула?
Нема куди. Ні, можна зайти. А, в конбіні далеко вже ми пройшли конбіні. Можна було в конбіні викинути.
Ми минулого разу так йшли з пляжу з кавуном.
Да, з кавуном ходили тут. Ти. На що? У мене погана якість камери на телефоні. Бо він проїжджає, думає, що за дві дебілки. Сидять тут, переговарюються, кричать один на одного.